Оп. Ну що, він вже все?
Ще ні.
А вже все?
Та ще ні, зачекай.
А зараз?
Та ж ні ще.
Ну що, недовго?
Та майже вже, зачекай.
Оп, можна забирати?
Та забирай вже, забирай.
А, сюди. Друзі, ну що, тільки зробили цього красунчика. Він буквально ще навіть гарячий. Це супер секретна робота для головного управління розвідки Міністерства оборони. Ну і, до речі, повністю ручна і заточена вручну за допомогою шести ельборових каменів. Ось так, як цей юнак робить, вона проходилась 6 разів з обох сторін, всіма шістьма ельборами. Покритий красень чорному полімерному захисному покритті, має індивідуальні гравіювання, підпису шефа української розвідки та її емблеми. Сама модель Танто має особистий індивідуальний порядковий номер та теклок позадоби, ніж надійно тримався на ремені чи поясі. Друзі, до речі, загалом у нас є 15 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов ще два матеріали покриттів, ну і, звичайно ж, гравіювання будь-які на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свій власний кастомний, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.